Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри, читаючи сьогоднішнє Євангеліє від Луки, ми маємо зрозуміти, що Христос завжди перебував серед людей та повчав їх мудрості. І казав: «Слухайте учнів моїх та бережіться закваски фарисейської, бо вона несе у собі тільки лицемірство, адже у житті немає нічого прихованого, що не відкрило би себе із тайного, чого б не дізналися».
У цей день Свята Церква почитає святих безсрібників і чудотворців Косму та Дем'яна Азійських і матері їх преподобної Феодотії, що жили у III столітті. Виховувалися брати у християнському благочесті і читанні святих книг матір'ю Феодотією. Будучи освіченими й досвідченими лікарями, вони отримали благодатний дар Святого Духа і стали силою молитви зцілювати душевні і тілесні недуги людей і виліковувати навіть тварин. З гарячою любов'ю до Бога і ближніх брати прийшли на суспільне служіння. Від хворих, яких лікували, вони ніколи не брали ніякої плати, суворо дотримуючись заповіді Господа Ісуса Христа. Даром прийняли, даром і давайте. Слава про святих Косму і Дам'яна прийшла по всій окрузі, і люди назвали їх безсрібниками. Також брати Косма і Дам'ян вшановуються як покровителі святості і чистоти християнського шлюбу, до яких звертаються з проханням щодо щасливого подружнього життя. А тому з давніх часів поширене вшанування святих безсрібників і чудотворців Косми та Дем'яна на Русі.
Усіх чоловіків, яких ми називаємо Косма, Дем'ян, Іоанн та Яків, із радістю у серці вітаємо із Днем Ангела. Возлюблені у Христі, слова святителя Феофана Затворника для кожного із нас у повсякденному житті є необхідними. Тож візьмімо ж їх до уваги. Відвідування церкви – найкращий засіб до розкриття молитовного духа, при якому не посміє закам'яніти серце. Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.